Наче сонце, що разом прогонює тьму, так богиня в опівніч явилась йому. Прихилилась і мовить: "Мій вірний слуго, чим тебе вдоволить? Чи бажаєш чого?" Аскет мовить: "Хоч яке се життя і трудне, і сумне, дай, щоб старість і смерть оминули мене". Богиня мовить: "Ну, як се в тебе дар найцінніший з усіх, на ж тобі й сей малий золотистий горіх. Одну нічку не спи, один день промовчи І, очистивши ум, сей горіх розтовчи. Шкаралющу в огонь, а розкусиш зерно, дасть тобі молодим вічно жити воно.